Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати ось таку апетитну перлову кашу із куркою. Спосіб приготування дуже простий і зручний, бо готуватиметься все у одній сковорідці. Для приготування можна брати абсолютно будь-які частини курочки. У мене тут бедро і гомілки. По вазі у мене тут 800 грамів і далі курку потрібно замаринувати. Спеції можуть бути абсолютно будь-які до вашого смаку. У мене тут сіль, чорний перець, сушений часник та хмелі сунелі. Також додаю столову ложку олії без запаху, все добре перемішую, мисочку прикрию і залишу курочку постояти на хвилиночок 10-15. А в цей час я поки підготую овочі. Тут у мене морквинка, цибулинка, пів солодкої перчинки і 2 помідора. Цибулю я буду нарізати кубиком. Також невеличким кубиком буду нарізати перець. На велику терку натираю морквинку. Так само на велику терку буду натирати помідори. Помідорку я розрізала навпіл і ось так, беручись за шкірку, натираю. На сковорідку я налила декілька столових ложок олії, перекладаю сюди частинки курочки. Сковорідку накриваю кришкою і на середньому вогні буду обсмажувати курочку з обох сторін до золотистої скоринки. М'ясо у мене обсмажилось, десь хвилиночок 10 зайняв у мене цей процес. Тепер курочку я прибираю зі сковорідки. Тепер у цю ж сковорідку висипаю цибулю, трошки перемішаю і на середньому вогні смажу її хвилиночок 5. Далі до цибулі додаю моркву, перемішую і готую ще 5 хвилин. Слідом додаю у сковорідку болгарський перець, знову все добре перемішую і готую ще декілька хвилин, щоб пом'якшав перець. Далі додаю у сковорідку натерті помідори, перемішую і 2-3 хвилинки ще протушкую. Далі у сковорідку я додаю пів чайної ложки сухого часнику, 1/3 чайної ложки хмелі сунелі, десь чверть чайної ложки суміші перців. Все перемішую і протушкую ще хвилинку-дві. Ну і тепер у сковорідку буду додавати перлову крупу. Я її попередньо промила, а також на ніч залила холодною водою. Перекладаю її у сковорідку, перемішую і хай потушкується ще хвилинку-дві. Ну і тепер можна додавати воду. Води беру у співвідношенні 1 до 3, тобто на одну частину перлової крупи беру 3 частини води. Вода, звичайно, холодна. Тут у мене було пів склянки перловки, відповідно, беру 1,5 склянки води. Сюди я додаю чайну ложку приправи 10 овочів, замість 10 овочів можна взяти солі до смаку, трішки ось так перемішаю. І зверху розкладаю шматочки курочки.
Сковорідку я закриваю кришкою, на максимальному вогні довожу все до кипіння, після чого після закипання вогонь зменшую до маленького і готую до зникнення всієї рідини. Моя страва вже приготувалася, давайте поглянемо, що у нас вийшло. Ось так апетитно тут усе виглядає, а аромат просто неймовірний. При бажанні ще можна додати зелені, і я думаю, що таку перловку будуть їсти навіть ті, хто її не надто любить. Ну а я всім хочу подякувати за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.